Добрий день, малята! Я маленька бджілка Жужа, працьовита, ніжна, дужа. Зранку квіточки шукаю, з малятками спілкування я чекаю. Сьогодні я знову прилетіла до вас у гості. Літо навколо, тепло, різні барви, радість. Куди не подивись, усе кольорове. І квіточки, і метелики, і навіть хмаринки на небі такі різні. А у мене, бджілочки Жужі, всього два кольори – жовтенький і чорненький. І ви мене саме таку пізнаєте, правда? Але нещодавно я зустріла диво квіточку семицвіточку. Вона така чарівна, у неї кожен пелюсточок свого кольору. І вітер розносить ці кольорові пелюстки по всьому світу, щоб усе навколо стало ще яскравіше. І зараз ми з вами послухаємо пісеньку про цю чудову квіточку. У ній розповідається про всі кольори пелюсточків, що дарують красу усім навколо. Слухаємо уважно.
Квітка семицвітка виросла в саду. Я в руках тримаю квітку золоту. Скільки пелюсточків, диво кольорів, ти зі мною, друже, разом повтори. Летять, пелюсточки летять, на радість усій дітворі. Дзенять, голосочки дзвенять, нехай буде мир на землі. Летять, пелюсточки летять, на радість усій дітворі. Дзенять, голосочки дзвенять, нехай буде мир на землі. Квітка семицвітка, символ доброти, знаю, всі Бажання виконаєш ти, радісно засяють диво кольори. Ти зі мною, друже, разом повтори. Летять, пелюсточки летять, на радість усій дітворі. Дзенять, голосочки дзвенять, нехай буде мир на землі. Летять, пелюсточки летять, на радість усій дітворі. Дзенять, голосочки дзвенять, нехай буде мир на землі. Летять, пелюсточки летять, на радість усій дітворі. Дзенять, голосочки дзвенять, нехай буде мир на землі. Летять, пелюсточки летять, на радість усій дітворі. Дзенять, голосочки дзвенять, нехай буде мир на землі. Нехай буде мир на землі.
Ось яка вона, квітка семицвітка. Її пелюсточки, мов справжні барви літа. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Вони літають, граються на сонечку, роблять світ гарним і радісним. Все навколо кольорове і яскраве, і чудове. Усміхайся, не сумуй. І зі мною, бджілочкою Жужею, танцюй. До нових зустрічей, малята!